Перший подарунок, який ми розіграємо, це буде неймовірна легендарна туш компанії Farmasi Double Lash подвійної дії, з подвійною щіточкою. Одна щіточка робить довжину, інша робить густоту. А взагалі-то це вії Голлівуд. Про неї знають уже всі, її хочуть всі. Дуже багато замовлень на цю туш, і я хочу, щоб ви її саме спробували і розказали про неї своїм знайомим, своїм друзям. Другий продукт – це сироватка для вій та брів. Ось така гарненька парочка. Це догляд, а це краса і догляд. Хто хоче такий набір, пишіть швиденько, пишіть в чаті «хочу, хочу, хочу». Хто ще не з нами в команді, приходьте до нас в команду, з нами круто. Друзі, якщо ви ще не розказали своїм знайомим друзям, що в нас така чудова компанія, в нас суперкрута команда, в нас є такі розіграші, запрошуйте в вашу команду, в вашу структуру, приймайте участь. На кожні 40 балів у нас один лотерейний квиточок і розіграш за підсумками лютого в березні, і буде у нас чудовий розіграш таких подарунків. І так, що ж у нас друге? А другий подарунок – це у нас ось такий причудовий спрей рубінові квіти. Дуже гарний аромат, квітково, фруктово, свіжий. Такий, знаєте, він такий дійсно дає настрій, неймовірний спрей безспиртовий. Він підходить для всіх, абсолютно всіх. І для всіх випадків він вам точно дасть і настрій, і впевненість, що ви в дуже крутому місці, ви в дуже крутій компанії. Ось оце такий у нас продукт. І він підходить всім. А другий продукт, як же без помади, це наша матова губна помада, яка тримається 8 годин на губах. Їж, пий, цілуйся, а помада на губах. Ви можете користуватися її самі. Це такий дуже класичний колір, який підходить абсолютно всім. Ну, навіть якщо комусь там десь він не підходить, це неймовірно крутий інструмент, який можна використовувати, щоб дати протестувати його дуже багатьом вашим друзям, знайомим. І ви отримуєте точно і клієнтів, і нових партнерів. Бо хтось захоче з вами мати справу за допомогою такого продукту, хтось захоче дисконтну карту, хтось хоче заробляти додатковий дохід, хтось хоче стати вашим партнером. І саме я вам прям даю таку невеличку, таку, знаєте, приємну установку. Запросіть, і клієнти у вас точно будуть, і консультанти, і партнери. Хто хоче такий набірчик, хто хоче подарунок, пишіть «хочу, хочу». Тримайте кулачки, і ви обов'язково отримаєте. Для цього Нічого важкого немає. Всього-навсього 40 балів в нашій команді, бути в нашій команді, робити 40 балів, на кожні 40 балів отримати один лотерейний квиточок, а ще ж на кожні 40 балів ви ще отримаєте один товар від компанії зі знижкою 77%. А хто будує кар'єру, так ще й зарплата гарненька у наших колег, у багатьох. Тому тут дуже шикарні умови. А який же в нас третій подарунок, друзі? Дуже люблю цей подарунок, уже його дуже люблю, хоча і ці всі люблю, а ось цей для мене просто, ну, найкращий. Дивіться чому. Вітамін С, це дуже важливо. Зараз міжсезоння, авітаміноз у багатьох, підтримати організм, і саме вітамін С, шипучий вітамін С, дає і бадьорість, і настрій, і силу, і захист вашого імунітету. Тому це неймовірна краса. А до цієї краси ще неймовірна інша краса. Це ж у нас зволожувальний бальзам апельсин, також цитрусовий. Це дуже-дуже-дуже ефективна штучка така. Наш зволожувальний бальзам, як він працює, він дуже гарно зволожує, він на вигляд такий малесенький, але ж він такий концентрований, його треба, ну, капусічку-капусічку. Він дуже гарно зволожує і кутікулу, і ногтики. І де сухість є на пальчиках, на локіточках, губки, де кому треба що підправити, хто коліночки, хто на п'яточках. Ну, я ж кажу, отак, горошиночка манюсінька, а він отак працює. І ось така цитрусова, така радість, вітамін С, апельсин, теж когось вже буде скоро-скоро. Важливо включитися, хто ще не доробив 40 балів. Я бачу, що у когось і 38 є, і у когось є 78, до двох квиточків не вистачає. Тому поспішіть. Розіграш буде дуже скоро. По результатам лютого чекаю всіх вас на підсумку, чекаю в наших командних чатах, в наших офісах, в прямому ефірі, де я буду проводити на Ютубі, чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці, я вам обов'язково повідомлю. Ну що, мої дорогенькі, тримаю за вас кулачки. Дуже хочу, щоб ви кайфували від продукції компанії Farmasi, від цих акцій, програм, які є. Продукція сертифікована, нею користуються в цивілізованому світі, в таких країнах, як Канада, США, Європа. Всім цими продуктами користуються люди, які знають, що таке якість. Цим користуємося ми. Розповідайте про це тим людям, яким ви хочете найкращого. І запрошуйте саме в нашу команду. Бувайте, мої дорогенькі! Обняла всіх!